Отже, наступні в нас за планом західноукраїнські землі. Впродовж цього всього періоду тут трошечки поменше буде всіх цих різних подій і історій, але процеси вони загалом пов'язані. Просто на західноукраїнських землях все це відбувалося набагато раніше, ніж, до прикладу, в Російській імперії. Пригадаємо, які землі входили до складу Австро-Угорщини. Це Галичина, відповідно, яка відійшла за першим поділом Речі Посполитої до складу Австрії. Нагадаю, що ці поділи вони розділили українські землі, ті, які входили до складу Речі Посполитої, тобто повністю все правобережжя і західноукраїнські землі на дві імперії – Австрійську імперію і Російську імперію. То до Російської імперії війшло все решту, а до Австрійської імперії Галичина в сімсот сімдесят другому, Закарпаття вже було в складі Угорської імперії з одинадцятого століття ще у складі Угорського королівства, і Буковина. Нагадаю, що Буковина, вона довгий період часу була в складі Молдавського князівства, яке перебувало під протекторатом, тобто під зверхністю Османської імперії. І за результатами однієї з російсько-турецьких воєн ці землі вони перейшли до Росії, але потім стало зрозуміло, що Росії зовсім не потрібні вони, і за добру купку грошей їх викупили австрійські дипломати. Тобто на цей період, на період сімдесятих років вісімнадцятого століття у складі Австрії ми маємо Галичину, Буковину і Закарпаття. Ми говорили про реформи Марії Терезії Йосипа Другого, які вони реалізовували на цих новоприєднаних землях раніше, але тим не менш основою економіки слугувало сільське господарство, землеробство. Лише потім перейшли частково до промислових таких об'єктів. Загалом господарство це мало екстенсивний характер. Ми пригадаємо, що таке екстенсивний характер. Тоді, коли селяни відпрацьовують повинності. Окрім тих повинностей, які вони зобов'язані були відпрацювати поміщику, в них ще були повинності перед державою. Тобто вони робили те, що ем, якось покращувало державний благоустрій. Вони будували дороги, мости, зобов'язані були нести військову службу. Це суть таких повинностей. І, ну, відповідно, через всі ці моменти, через складне життя селян, через їхнє малоземелля, тому що після смерті Марії Терезії Йосипа Другого реформи, які вони провели, що стосувалися скасування кріпацтва і панщини, вони були скасовані, панщину назад повернули, і через це відбувалися соціальні протести різні. В тридцятих роках це був опришківський рух, відповідно, опришки – ті, хто чинять опір. Один із найтаких яскравіших таких опришків був Олекса Довбуш. Холерні бунти. Що таке холерні бунти? Ем, на Закарпатті спалахнула епідемія холери. І для того, щоб не поширювати цю епідемію всією імперією, мешканцям Закарпаття заборонили виїжджати зі своїх територій. І тому вони підняли бунт. Результатом цих холерних бунтів стало те, що їм скасували частину повинностей державних. Ну і це було, відповідно, на Галичині опришки, холерні бунти на Закарпатті, а на Буковині був рух Лук'яна Кобилиці. Більше того, Лук'ян Кобилиця не просто собі був таким собі повстанцем, як наш Устим Кармалюк, до прикладу.
Лук'ян Кобилиця навіть очолював буковинську таку громаду в австрійському парламенті, тобто він ще й був таким непоганим політиком, як показала практика. Правда, через ці його різні повстання його звідти вигнали, але ну, ціль була, мета була. Щодо промисловості, переважало сільське господарство, то це треба запам'ятати. Щодо промисловості, чим займалися? Займалися виробництвом солі. От різні такі соляні шляхи, то це якраз таки територія Закарпаття. Чому ми нічого зараз про це не знаємо? Тому що тут сіль добували з води. Вода була солоною, її випарювали і таким чином добували сіль, відповідно, були соливарні. А це трошки дорого і об'ємно у виробництві, тому як таких сучасних соливарень там наразі немає. Зараз нам на столи потрапляє сіль кам'яна. Далі, легка промисловість, текстильна промисловість, тобто чому? Через те, що в основному там вовна була, бо Галичина, там багато дуже Карпат, живуть гуцули, відповідно, вони вирощують овечок і з цього роблять різні такі вироби текстильні. Ну і якщо це Карпати, то це там багато дерева, тому деревина, відповідно. Так, оце основна така класична промисловість. Ще є така озокеритна промисловість, це гірський віск добувають. І лише згодом, наприкінці дев'ятнадцятого століття, тут починають активніше добувати золото і нафту, коли розуміють, що вугілля не єдине джерело енергії для отаких двигунів. Це для того, щоб згадати фактично оці реформи, які проводила Марія Терезія. Е, зміст реформи, аграрна, це оце, що е, заборона тілесних покарань, панщини і е, надання особистої свободи, зрівняння в правах всіх церков, зрівняли там католицьку і греко-католицьку, православну просто не забороняли. І освітнє навчання рідною мовою в сімсот вісімдесят четвертому році, дату запам'ятовуємо, треба е, запам'ятати обов'язково, що відкрили Львівський університет. Це для того, щоб просто пригадати, яким було соціально-економічне становище на цих землях. Ну і так само, як на початку дев'ятнадцятого століття в Російській імперії, так само тут, на західноукраїнських землях, розпочинається українське національне відродження. Що ж та, що стало поштовхом до цього відродження? На, на Дніпрянщині ми пам'ятаємо, що це Катерина Друга вручила жаловану грамоту дворянству, яка підтверджувала привілеї старшини, прирівнювала їх до дворян, але їм спочатку треба було це довести. І вони почали активно користуватися історичними джерелами, шукати оту інформацію, яка би підтверджувала їхню приналежність до дворянського роду. Але насправді ця хвиля, вона прийшла ще задовго, вона прийшла з Європи. Відколи розпочалася Французька революція, а згодом у Європі весна народів, і це такий відгомін фактично, коли починають усвідомлювати, що нація – це найвища цінність, що є народ, що є держава, і що ці колоніальні імперії, вони фактично нікому не потрібні, що це в'язниці для різних народів. Відповідно, внаслідок такого широкого руху і різних соціально-економічних таких причин, міжнародних, зокрема, пов'язаних, спалахує і Перша світова війна, після якої сказали, що все, імперії більше не буде, має бути держава, відповідно, на тих територіях, де мешкає народ, і все. А якщо так не виходить, то має бути автономія. Але бачимо, що цей принцип теж похитнувся, і після Другої світової війни принцип мирного врегулювання, коли не можна порушувати територіальні кордони, е, теж похитнувся, але мета така була. Тобто початок національного відродження. Що таке національне відродження? Усвідомлення, що українці – це українці, а не, до прикладу, угорці і австрійці, хоч і мешкають вони в цій державі. І такими рушіями відродження, якщо в Наддніпрянщині це була інтелігенція заможні, тобто вона йшла так від старшин, далі при університетах і так далі. Ми згадаємо, там Харківський університет, до прикладу, був осередком такого відродження, Київський університет потім став осередком громадівського руху, то тут трошечки було по-інакшому. Тут такими рушіями національного відродження були священники. Чого священники? Тому що вони реалізовували всі свої такі обряди, дотримуючись різних звичаїв і традицій своїх давніх предків, і вони були освіченими. Тобто ми згадаємо, наприклад, починаючи з сімнадцятого століття школи, університети, не тільки в Україні, в Європі також, вони всі були при церквах різних, при монастирях. І лише починаючи з вісімнадцятого століття наука і освіта, вона потрошки відділяється від церкви. Такий самий формат і тут. Населення було неграмотне, діти, які там ходили у початковій школі за цією реформою, вони щось там вміли читати, але все одно ні. І виходить, що церква – це була єдине джерело інформації, чого так всі хотіли контролювати завжди церкву. Тому що це вплив на людей. Зараз ми маємо тисячу і одне джерело інформації, і е, нам вже тепер важко розібратися, кому вірити, кому ні. А люди на той час, вони ходили до церкви, слухали казання, яке каже священник, і вони там дізнавалися останні всі новини, відповідно, всі політичні погляди в них теж були через таку релігійну більше призму, тому священники стали рушіями якраз таки цього відродження. Треба запам'ятати про те, що е, всіх цих відродників, <laughs> скажімо так, називали будителями на території Закарпаття, таким гарним словом будителі. Не ті, хто відроджують, а ті, хто пробуджують українську мову. До прикладу, це був Олександр Духнович, який розписував шкільні підручники, додавав туди українську мову, туди ж граматику, туди ж е, буквар, відповідно. Оце належить йому така велика, е, велика ніша, скажімо так. Тобто запам'ятовуємо, що рушій – це греко-католицьке духовенство, навіть не православне, греко-католицьке. От коли ми говоримо про Галичину, то там основна маса населення, вони є греко-католиками. Коли ми говоримо, чому? Тому що вона постійно була в складі Речі Посполитої. Далі, коли ми і потім продовжили цю греко-католицьку церкву, не забороняли, бо, ну, ми ж пам'ятаємо, що в Речі Посполитій була і Центральна Україна теж, і Поділля, зокрема. Ми зараз теж маємо греко-католицькі храми, але вони в нас не настільки поширені, через те, що колись Російська імперія, яка прийшла, то вона ці храми руйнувала греко-католицькі. Вона потім взагалі цю греко-католицьку церкву об'єднала. О, згадаємо якраз таки тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік, що внаслідок польського повстання греко-католицьку церкву як таку було скасовано. І тому Центральна Україна, вона, ну, не має стільки греко-католицьких парафіян, тому що цей момент було заборонено, а потім банально втрачено. А відповідно Галичина, вона перебувала в складі Австрії, яка лояльно ставилася до різних релігійних конфесій. Тому тут греко-католики були. Це теж як такий момент-маркер. Да? Бачимо греко-католиків, знаємо, що це Галичина. Угорці в основному, боже, угорці, Закарпаття в основному угорці, там або православні вони, або католики, Буковина в основному православні. Там греко-католицьких храмів це теж дуже рідко, так як на центральній Україні, тому що в той період, коли уніатська церква на Україні поширювалася, той час для Буковини це було Молдавське князівство, а воно свого часу конкурувало з Московією за право бути православним таким релігійним центром. Тому греко-католицьке духовенство, ми можемо говорити про це лише на території там Галичини і трошечки Закарпаття в основному. От вони були такими рушіями. У Перемишлі, Перемишль, до речі, це сучасна Польща, це територія Західної Галичини. У Перемишлі Іван Могильницький формує товариство греко-католицьких священників. І тут вони мають мету писати граматику українською мовою, яка була би зрозуміла. Тобто для тих шкіл, які були відкриті за реформами Марії Терезії і Йосипа Другого. Тобто, якщо ми в національному відродженні, звідти з Наддніпрянщини, починаємо тільки з фольклору, тільки з того, що збирають пісні, друкують і всяке таке, то тут уже друкують одразу підручники. Поштовхом до цього стала освітня реформа Марії Терезії Йосипа Другого, яка була так років на шістдесят раніше, ніж така ж сама освітня реформа відбулася в Російській імперії. Згадуємо минулу тему, в Російській імперії така реформа, де були, де була початкова школа, де були реальні класичні училища, це тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік, а для Австрії Марія Терезія Йосип Другий – це кінець сімдесятих і вісімдесяті роки, тобто значно раніше. Тому ми одразу тут переходимо до того, що книжки видають для народу, і в основному це була граматика, і тут вони підтверджували самобутність української мови. Тут треба зрозуміти такий момент. Безумовно, Австрія – це держава-колонізатор. Так? Тобто це така країна, яка загарбала, захопила собі ці землі, але в неї не було такої чіткої мети знищити національну свідомість.
Тобто утискали, ужимали, десь більше перевагу надавали полякам, так, але це не знищували і не руйнували. Слово «український» тут не забороняли так, як в Російській імперії, однозначно. Ну і таким апогеєм цього національного відродження, от початкового такого етапу, стала Руська трійця. Теж священники Шашкевич, Вагилевич, Головацький. Як виглядав Шашкевич, треба обов'язково запам'ятати. І от вони, в них теж роль Кирило-Мефодіївського братства. Вони збирали фольклор і всі відомості про самобутність української мови і українського народу. Видали вони весь цей фольклор у альманаху «Русалка Дністрова». Тобто товариство греко-католицьких священників нас одразу друкувало підручники і граматику, а ці друкували український фольклор. тридцять сьомий рік у Будапешті видана «Русалка Дністрова». Будапешт – столиця, відповідно, так? Далі, після Французької революції світ сколихнула ще одна революція – весна народів. І тут, в цих західноукраїнських землях, дуже легко запам'ятати, тому що ця дата, тисяча вісімсот сорок восьмий рік, вона приналежна до різних-різних подій. Що таке весна народів? Це як ніби розквіт цих народів. Це про те, що я говорила. Це як наслідок далі Французької революції. Але Французька революція в нас поки що говорила лише за такий державницький устрій, а весна народів – це вже за самовизначення і самоствердження народів, відповідно. Для того, щоб устрій був демократичний, вже не просто собі проти короля, а що влада має належати народові. Відповідно, на хвилі цієї революції поляки, ми пам'ятаємо, що в нас територія Галичини відійшла до складу Австрії із Речі Посполитої. І з тих пір, сімсот сімдесят другого року, поляки не мають спокою, вони хочуть відновити кордони тієї могутньої країни Речі Посполитої. І одразу на цій хвилі вони відкривають Центральну Раду Народову, яка проголошує відновлення польської держави. І тут в гру вступають українці, тобто для того, щоб полякам перебити, да, і українські землі знову не асоціювалися з Польщею, вони на противагу створюють першу політичну організацію. Увага, організацію, не партію. Головна Руська Рада на чолі з Григорієм Яхімовичем, Ге Ер Ер. І звідси, з цього року, розпочинається ідея поділу Галичини на західну і східну. Тобто до цього ми її розглядали в цілісному моменті. А тут західна і східна. Польська, відповідно, та, що західна, отам, де було місто Перемишль, воно і зараз Польща, і східна українська. І ідея була, щоб і українці, і поляки на тих територіях, на яких вони мешкають, мали однаковий доступ до посад, мали однакову українську мову, мали одну, тобто однаковий статус мови, польська, українська, далі духовенство, греко-католики, католики. Бачимо, що поки тут про православних ще не йдеться.
Е, але така ідея, відповідно, була. І починаючи з цього часу, і аж до кінця Першої світової війни, поляки і українці деруться за право, ну, от, ділити цю Галичину. В них виникла така ідея, і вони намагаються цю ідею донести австрійському парламенту і отримати розуміння. То запам'ятовуємо: Головна Руська Рада, Григорій Яхімович, поділ Галичини, українська мова і греко-католицьке духовенство, одинакові права з католиками, відповідно. Треба запам'ятати, що вони видавали «Зорю Галицьку», перша україномовна газета. Якщо ми згадаємо, яка була перша україномовна газета на Наддніпрянщині, це буде «Хлібороб» за результатами революції тисяча дев'ятсот п'ятого року. Тобто тут запам'ятовуємо, що ми не просто запам'ятовуємо дату, ми, там, наприклад, газети чи журнала, ми його прив'язуємо до якоїсь події. Ем, революція дев'ятсот п'ятого року, власне, маніфест Миколи Другого, демократизація суспільного життя, і от вам, будь ласка, можливість видавати газету дев'ятсот п'ятий рік. Ем, на Західній Україні бачимо весна народів, такий поштовх демократизації суспільного життя, видання Головною Руською Радою «Зорі Галицької». І також вони відкрили, е, ініціювали відкриття цього товариства «Галицько-Руська матиця». Вона мала видавати, відповідно, ці книги. То «Зоря Галицька», запам'ятовуємо, що це взагалі перша україномовна газета. Також, якщо вже от на хвилі цього такого руху про науку і культуру, було скликано Собор руських учених. І на цьому соборі руських учених у Львові відкрито кафедру української мови і літератури. Цей момент теж запам'ятовуємо, тобто сорок восьмий рік. Маємо Весну народів, маємо е, Руську Раду, маємо Зорю Галицьку, Галицьку Руську Матицю, Собор руських учених, і це ще не все. Собор руських учених і кафедра е, університету. Тобто цей момент теж обов'язково. Цю кафедру очолив Яків Головацький, він був один із представником, із представників Руської трійці, ті, які видавали «Русалку Дністрову». Також в цьому сорок восьмому році поляки відкрили Руський собор. Це, е, якщо спочатку була Центральна Рада Народова, да, на противагу якій виникла Головна Руська Рада, а потім вони зібрали Руський собор, де казали, що українці не мають права е, мати своє якесь таке самовизначення, і вони намагалися цю думку нав'язати населенню для того, щоб отримати потім підтримку і цей національний рух спрямувати в одне русло. Тобто, щоб не ділитися на тих, хто бореться за українське, і тих, хто бореться за польське, а їх разом таким чином об'єднати. Е, тому, власне, це була така їхня ідея створення Руського собору, теж сорок восьмий рік. Далі Слов'янський з'їзд у Празі. І тут дійшло до них, що якщо вони будуть отак розпорошуватися і боротися один проти одного, то нічого толкового вони не зроблять. Дуже швидко до них це дійшло, до речі, але не дуже надовго, я отак наперед. І мета була, що треба об'єднати рух український і рух польський для того, щоби протистояти Онімечуванню населення. Чому онімечуванню? Тому що ми говоримо зараз про Австро-Угорську імперію, там е, мова діловодства була німецька, відповідно, тому треба протистояти онімечуванню. І, відповідно, поділити українські і галицькі моменти. Да? Поділ Галичини, створення окремих шкіл, де викладання двох мов, і інтереси всіх абсолютно. Тобто тут вони зійшлися і вирішили не протистояти, а разом виступити і висловити всі такі вимоги австрійському парламенту. Це була їхня мета. У цьому ж сорок восьмому році ще одна дата, тобто бачимо сорок восьмий рік, сорок восьмий рік, отак воно постійно. В сорок восьмому році було скасовано панщину на Галичині і на Буковині. Вони входили до складу Австрії, Закарпаття входило до складу Угорщини, тому тут трошечки пізніше, в цей момент запам'ятати треба. Тобто сімдесят дев'ятий рік, це коли реформи Марії Терезії Йосипа Другого, це в нас було скасування кріпацтва, да, особистої залежності, а тут сорок восьмий рік це вже скасування панщини. Російська імперія до цього дійшла дуже-дуже пізно, на відміну від Австрії, відповідно. Фактично, селянин тепер не залежав від поміщика, їм надавали землі, які переходять у власність, при тому, що е, селяни сплачували вартість цієї своєї кріпосної повинності. Частково селяни, а решту сплачувала держава. І фактично селяни отримували сервітути. Це таке, як в реформах Боже, Столипіна, хутори і відруби. Тобто це землі пана, як вони брали в оренду. Селяни брали в оренду землі пана, і вони от потім там сплачували ці повинності. То це сервітути. Е, ну і знову ж таки, цей сорок восьмий рік – це перша парламентська діяльність. Е, парламент в Австро-Угорщині називався Рейхстаг, тому перші депутати до Рейхстагу. Бачимо пам'ятник знесення панщини, так, це ще цей сорок восьмий рік відповідно. Е, до Рейхстагу відійшла українська така спільнота. Лук'ян Кобилиця, згадуємо, ми про нього говорили, коли говорили про Буковину, отже він був звідти від Буковини. І тепер ем, перед ними тут вже тепер не стільки національні інтереси стояли, запиту туди вони е, не робили такого сильного, стільки стояли інтереси економічні. Треба було скасувати оту оплату селянську, да, так як викупні платежі в Російській імперії, так само і тут. Скасувати оплату селянську поміщикам за оту кріпосну повинність. І е, поділити, відповідно, Галичину на західну і східну. Пам'ятаєш, говорила, що відтепер ця вимога буде звучати ледь там не в кожній організації. Вимогу було е, невдоволено, скажімо так, і поки це залишалося лише на папері.